Коли вибухнула Перша світова війна, українці опинилися у шерегах двох ворогуючих армій – царської і австро-угорської. У Львові створюється Головна українська рада. Її лідери на чолі з Костем Левицьким ще раніше висловили свою рішучу підтримку Габсбургів. Рада закликає до боротьби із самодержавною Росією за свободу всіх українців і за згодою Відня створює свої власні військові підрозділи. До них зголошується майже 30 тисяч національно свідомої молоді, переважно з організацій «Січ», «Сокіл» і «Пласт». Австрійці обмежують чисельність українських підрозділів до 2000. Так виникають українські січові стрільці, які вирізнялися своїм бойовим духом серед підрозділів австро-угорського війська. Політичні емігранти з-під російської України, очолювані Дмитром Донцовим, утворюють спілку визволення України. Ця спілка буде пропагувати ідеї незалежності України в Європі. Вона також буде вести роботу поширення національної свідомості серед українських військовополонених з царської армії, які перебували в австрійських таборах. У майбутньому з колишніх полонених буде сформовано кілька українських дивізій.
Але вже у вересні 1914 року російські війська окупують Львів. Прагнучи знищити це гніздо українського сепаратизму, вони розпочинають репресії, русифікацію і депортації. Ліквідується греко-католицька церква, а митрополита Шептицького вивозять до Суздалі.
Як тільки розгорілася Перша світова війна, українські політики закликали молодь стати під жовто-блакитний прапор українських січових стрільців для боротьби проти Російської імперії. Тоді до лав УСС могли вступити лише особи, які не підлягали мобілізації, тобто віком до 18 або ж після 50 років. На заклик зголосилося близько 28 тисяч добровольців. Утім, австрійське командування дало згоду на 2,5. Так виник легіон українських січових стрільців, єдина українська військова формація в складі австро-угорської армії. Під час урочистої присяги австрійці вимагали дати клятву монархії. Але вояки виправили більшу частину тексту, присягнувши на вірність українському народові. Військові звання усусівці обрали з козацької доби: замість майора – отаман, замість капітана – хорунжий або сотник. А ще домоглися дозволу на власний головний убір – Мазепинку. Узимку 1914-15 років усусівці боронили карпатські переходи від російських військ. Першим успіхом легіону була перемога на горі Маківці. Влітку вояків відвідав спадкоємець австрійського престолу, майбутній імператор Карл Габсбург, аби вручити їм бойові нагороди. Уже в 1916 році легіон стрільців нараховував кулеметну роту, взвод вогнеметів, будівельну сотню та навіть відділення хімічного захисту. Надійно працював і тил, так званий кіш. А це канцелярія, служба підготовки кадрів та перепідготовки поранених. Крім того, діяли бібліотека, хор, оркестр і пресова квартира, що видавала часописи. Українські січові стрільці стали першим зародком національної армії з часів Козаччини, а саме поразки Івана Мазепи в Полтавській битві. 1917 року в Києві зі стрільців, які потрапили до російського полону, сформували окремий курінь, що був найбоєздатнішою частиною армії УНР, а після проголошення Західноукраїнської Народної Республіки став ядром української Галицької армії.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички, золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами так. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо.